Вітаю! До вашої уваги прогноз погоди на центральному каналі. Як повідомив директор Укргідрометцентру Микола Кульбіда, в період між тридцять першим березня і другим квітня варто очікувати зниження температурного режиму, невеликі опади у західних, північних і центральних областях України. Температура знизиться до семи-дванадцяти градусів вище нуля у день, а в північних регіонах України у нічні години будуть спостерігатися заморозки до двох градусів морозу. Але будь-яких природних явищ, здатних спровокувати виникнення надзвичайних ситуацій, не очікується, зазначив директор Укргідрометцентру. Також він додав, що посівам озимих культур на даний момент ніщо не загрожує. А тепер докладніше про температуру повітря у Києві та області. На сході Київської області вдень від восьми до дванадцяти градусів тепла. Вночі плюс чотири. Протягом доби мінлива хмарність. На заході йтиме невеликий дощик. Повітря прогріється до плюс десяти градусів вдень, вночі опуститься до плюс двох градусів. На півночі вдень від шести до дев'яти градусів тепла. Вночі плюс два градуси. Мінлива хмарність без опадів. На півдні вдень тепліше. Тут повітря прогріється від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вночі опуститься до плюс шести градусів. Хмарно, але без опадів. В столиці вдень температура коливатиметься від восьми до дванадцяти градусів тепла. Вночі плюс чотири. Протягом доби мінлива хмарність, подекуди невеликий дощик. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю чудово провести час.